А ви не хотіли б присісти 40 разів і отримати безкоштовну шаурму?
Можна, да. А можна я сяду там 10, а ви змонтуєте?
Ні. 3, 4, 17. Ой, як у вас добре виходить. 27, 28, 29, 30. Шаурма тільки за 40. І 40. Клас, ви великий молодець. Я вас вітаю, але насправді у мене немає шаурми сьогодні. Я просто продвигаю штуку. Зачекайте, зачекайте, не йдіть, не йдіть. За це я вам даю один безкоштовний квиток на штуку.
Що це?
Штука! Ви не знаєте, що таке штука? Штука — це прекрасна вечірка, на якій ми створюємо біт разом, от прям на вечірці. І хто завгодно може залетіти на мікрофон.
Можна мені шаурму?
Штука!
Скам.
30.08, Спаська 12В. Чекаємо на вас!